Ата про Тараса читає Андрій Кочерган. Ще сніг не розтанув, не стих вітер людей, зима ще тримала весну в своїх путах, в селі українській в кріпоцькій родині у ніч до холодну родилась дитина. Батьки немовлятко Тарасом назвали і у Бога для нього благали. Просила матуся талант для сина, щоб щастя зростала кохана дитина. Хай кращій долі зазнає, ніж я, синочок мій любий, дитина моя, так мати молилась, тихенько співала, в ту ніч перед колиско колиского І свічку воскову в віконці світила, Для сина свого добру долю маміла. Недовго втішалася матінка сину, від праці тяжкої лягла в домовину. Настав для хлопчика важкий дуже час, бо став сиротою маленький Тарас. Ягнята чужіве посади у полі і воду носив чужим дітям у школі. Та мрія Тарасик художником стати, бо більш над усе він любив малювати, заробить копійку і фарби купує, сидить у садку рідну хату малює. І річку, і гай, і червону калину, а під калиною юну дівчину. Як день у вечірньому небі розтану, любив Тарас бігать до діда Івана, і слухать про вітер, і степки широкий, Про ті неспокійні далекі роки, Про те як воля вольна я витала степани, Здобута в кривавих боях козаками. Минуло дитинство, у наймах в неволі, Та ж та я доля, Шукай вітра в полі, Терпить юнак злидні і панські здощання, По землях чужих тяжкі поневіянні. Та світ не без добрих людей, не без друзів, там, у далекім краю, в Петербурзі, зоков в друзі вірні його визволяв і волю жадану йому дарував. Співать захотілось на повні груди, і він заспівав і пісніть і усюди. Та що ж він на волі в кайданах брати, як рідній землі, людям, як помогти? Вставайте, співати, не сидіть, склавши руки, ніхто вас не звільнить від вашої муки. Якщо ви самі не порвете кайдани, хай вся Україна на ворога встане. Вставайте, вставайте українські діти, і волю свою кров'ю окропіте. Та вороз лякався, що скрізь і усюди почують ту пісню українські люди. І на заклад ти стануть усі як один. Бо кличе рідний брат, рідний син. О, як же далеко його заховали перу й фарби, душу в поета забрали. Мундиром зв'язали поетові крила, щоб не полетів на Україну. Та пізно було, його голос лунає, і нині цей клич кожен з нас відчуває. І вірить народ, що рядки заповіту в серцях збережуть українські діти.